Майже тисяча чотириста ліфтів на Полтавщині відпрацювали свій нормативний термін експлуатації – двадцять п'ять років, говорить начальник управління Держпраці у Полтавській області Сергій Щербак. За його словами, у минулому році провели перевірку кількох підприємств, що експлуатують ліфти.
Це ТОВ «Житлово-експлуатаційне підприємство «Перспектива» міста Кременчук і Лубенське ЖЕУ дев'ять. Під час перевірок досліджувались питання дотримання спеціалізованими організаціями вимог нормативно-правових актів з охорони праці під час виконання робіт з експлуатації та технічного обслуговування пасажирських ліфтів. Я озвучу ті основні порушення, які були виявлені при цих перевірках. Це захаращені підходи до машинних приміщень ліфтів, неосвітлені підходи до машинних приміщень, відсутня диспетчеризація, про те, що я вже говорив, просрочені терміни періодичного технічного огляду ліфтів, та неопломбованої обмежувач швидкості.
Сергій Щербак каже, стосовно стану ліфтів у житловому фонді, Полтава є найпроблемнішим містом. Заступник міського голови Олексій Чепурко говорить, сто вісімдесят чотири ліфтів міста потребують капітального ремонту. Та додає, системною проблемою ліфтового господарства є тариф.
От у нас мешканці Полтави платять дев'ять копійок. Ми ще з міського бюджету проводимо певну компенсацію цьому комунальному підприємству. Але якщо говорити про інші підприємства, які обслуговують, то там тарифи є і сорок дві копійки, п'ятдесят копійок. Тобто там економічна складова трішки інша.
Олексій Чепурко каже, комунальне господарство «Ремліфт» обслуговує вісімсот тридцять шість ліфтів у місті. Вартість капітального ремонту одного ліфта сягає понад чотирьохсот тисяч гривень. У дві тисячі сімнадцятому році міськрада планує відремонтувати не менше двадцяти п'яти ліфтових кабін.
В минулому році ми трішки пізно почали і були певні проблеми з постачанням ліфтів з Білорусі, то ми в цьому році вже ведемо перемовини з нашими і, і, і нашими вітчизняними виробниками. Тобто я думаю, що ми будемо і білоруські брати, і наші вітчизняні брати.
За словами заступника міського голови, на ремонт полтавських ліфтів у минулому році з міського бюджету виділили десять мільйонів гривень. До кінця дві тисячі шістнадцятого комунальне господарство відремонтувало одинадцять ліфтових кабін. Ольга Гриненко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.